Геморої, якщо ти сидиш, да? Теж порушення циркуляції, ендометріозу жінок, простатиту мужиків, із-за порушення циркуляції в органах малого тазу. Коли великий живіт, у мене там камені чогось в почках, де ще? В жовчному. Чого в мене там ті камені? То, що немає перистальтики, воно там собі роздулося, та і все. А коли ти останній раз носки вдягав або взуття, щоб барило не висіло просто вниз, не тянуло, а щоб воно згиналося. Коли є механічна деформація в животі, є цистерна Піке, чули така? Лімфатична система. І коли є деформація цієї от системи, є і циркуляція. У вас нормально перистальтика працює. Бу-бу-бу-бу. Да? Секреторна і моторна функція всіх внутрішніх органів. Ви робите самі собі масаж, коли згинаєтесь, розгинаєтесь. Люди в поперековому відділі, ой, в мене болить поясниця. А коли вона в тебе гнулася в флексії? Коли вона в тебе в екстензії працювала? В латерофлексії, в наклонах, поперековий відділ? Ніколи. У людей поясниця як палка, рівна, спереді барило тягне. А чо? Порозтирайте. Ой, ой, так лучше, это фастум-гелем собі банки поставлять, операції зроблять. Та хоч сто штук ти їх зроби. Якщо в тебе пузяко не гнеться, хана твоїй спині буде. Люди чогось про це мені сказали наложить пояс і не згинатися, то що в мене мишці атрофіруються. Та вони і так в те атрофірувались вже давним-давно. Просто треба трішечки включати розуміння того, що відбувається. У мене там грижа, у мене корішок здавило, тобі вершки, а мені корішки. Пам'ятаєте мультик такий, де медвідь сидів, шатав? Радикулітом раніше це називалось, потім остеохондрозом, потім модно зараз дегенеративна хвороба диска, потім перейшло в радикулопатію, потім було ще люмбаго, люмбоішалгія. Чули таке? Угу. А яка, яка відмінність? А ну скажіть, яка відмінність в цьому всьому?
Тільки назва.
Тільки назва, правильно. По суті, нічого не мінялося і не міняється. Лікувальний масаж, гігієнічний і всі останні. В чому різниця? Для чого це видумують? Як ви думаєте, отакі терміни? Для того, щоб придати важності. І я ж Лікар вищої категорії. І я ж. Для чого це? Для значимості. По суті, нічого не міняється. Що тоді були люди ледачі, що зараз вони ледачі. Тільки зараз це все ікс два. І люди дурніші ікс два. Якщо Т дев'ять навчив людей писати, то зараз чат джі пі ті учить людей думати. Згодні зі мною?